Алкогольні напої купити вже простіше. Заборона діє лише у комендантську годину. У інший час продукція доступна. Що полюбляють випити хмельничани та як часто купують алкогольні напої, дізнаємося.
Я думаю, що я, мабуть, не часто п'ю з таких от мірок, але зазвичай, якщо це є якесь святкування, то це може бути або шампанське, або вино.
Я не п'ю.
Взагалі стараюсь не купувати.
Я взагалі не п'ю.
Чесно кажучи, слабо, слабоалкогольне і купую не часто.
Не п'ємо. Вагітні не п'ємо.
Практично не купую, п'ю сухе вино і чисто по ну, особливих випадках. Так, здоровий спосіб життя.
Не вживаю алкоголь взагалі.
Алкоголь купую рідко, взагалі рідко, бо дуже мало п'ю. Вважаю це для свого життя непотрібним.
Я не вживаю алкоголь, тому що займаємося спортом. Тренер, тренер з боксу, так що <laughs> не вживаємо.
Я не п'ю вже давно на таблетках, так що ну, колись в молодості шампанське було, а тепер
практично не купую.